Так. Вправа у нас наступна із домашніх 1387. Даринка встигла посипати піском 3,9 доріжки, що становить 0,6 її довжини. Значить, довжина невідома, але помножити на 0,6 і отримаємо 3,9. Значить, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 39 ділити на 6. 39 ділити на 6. Беремо по 9. Ні, не беремо по 9. Ні-ні-ні. Значить, на 6. 6 на 6. 36. 3. В остачі. Кому пишемо 0, дописуємо, беремо по 5. І тому виходить, що вся доріжка буде дорівнювати 6,5 метрів. Коротше кажучи, метрів.